Ви або хтось з ваших близьких родичів у разі затримання вас дійсно може наняти адвоката. Ви можете про це зразу заявити особі, яка вас затримує. Вона повинна вам надати адвоката. Повинні дати можливість адвокату поспілкуватися з ним, з затриманим, в будь-якому разі до дачі будь-яких показів. Відповідно, кожен має право захистити свої права. Відповідно, гарантовано кожен має право захистити свої права або самостійно, або, звісно, за допомогою третьої особи, тобто адвоката. Також я можу вам в електронному режимі надавати відповідні поради і консультації. Це є такі екстрені консультації, яким чином вам діяти. На це у мене є окрема послуга, така як договор екстреної консультації на випадок затримання. Ви можете його укласти зі мною заздалегідь для того, щоб бути впевненим у подальшому у наявності захисту в разі затримання або будь-яких незаконних дій щодо вас, не тільки пов'язаних з призовом, але ж і з іншими питаннями. Друзі, на цей час у мене є виняткова позитивна практика по таких справах. І кожного, звісно, кожного, хто звертався до мене і виконував мої рекомендації та діяв послідовно, вдалося захистити та звільнити при цьому незаконному затриманні і доставці у ТЦК. Навіть у самих тяжких ситуаціях був результат. Тому звертайтеся, друзі, якщо потрібно. Тобто, до цього моменту, поки не буде складений адміністративний протокол і не буде наданий вам адвокат, я раджу нічого не підписувати, нічого не проходити і вимагати зробити саме це. Тобто надати вам протокол і адвоката. Тому що саме це передбачено нормами чинного законодавства. І це саме передбачено законом. Розумієте? Як повинна діяти взагалі-то національна поліція? Звісно, що якщо вас затримує поліцейський, то це працює. Вимагати складання від нього протоколу ви можете, і він розуміє взагалі-то, які норми існують. А от що стосується військового, цього співробітника ТЦК, то він, звісно, складати протокол не буде, оскільки він не вміє, не має повноважень і взагалі він цього ніколи не робив. Тому тут можна отримати від нього те, що він складає. Тобто це може бути розпорядження, це може бути повістка, будь-що.
Головне, щоб ваші права були поновлені. Тобто ви повинні розуміти, що ви фактично маєте справу із людьми, які скоїли кримінальне правопорушення, вони вас тримають незаконно. І головне, щоб вас звільнили. Тобто, якщо вас звільнять, будь-що там, ви підпишете, це буде, розумієте, в порушенні закону, тому що попередні дії, вони були протиправними. От в чому питання. Якщо ж вони вас все ж таки не звільняють, то, звісно, треба звертатися тут вже до поліції. До поліції заяву про кримінальне правопорушення і вимагати від поліції, щоб вона надсилала слідчо-оперативну групу з чергової частини для, звісно, проведення огляду місця події, затримання злочинців, проведення інших слідчих дій, допиту, збору доказів. На практиці поліція дійсно приїздить, але не хоче проводити слідчі дії. Ну, тобто вона саботується. Тоді, у цьому разі, якщо поліція не виконує своїх обов'язків прямих, доводиться оскаржувати її дії. Або безпосередньо до суду, або до керівництва, або туди і туди. Можна, звісно, зобов'язувати поліцію через суд внести відомості у єдиний реєстр досудових розслідувань і розпочати кримінальне провадження. Далі можна подавати до суду заяву про звільнення в рамках статті 214 Кримінального процесуального кодексу України, тобто, щоб суд вас зобов'язав суд вас доставити до нього і потім вже звільнити. Далі також можна подавати до суду заяви про звільнення в рамках статті 214 Кримінального процесуального кодексу для того, щоб суд зобов'язав поліцію або тих же співробітників ТЦК та СП доставити вас саме у приміщення суду, для того, щоб встановити підстави затримання, законність цього затримання і, звісно, в разі виявлення порушень прийняти рішення про ваше звільнення прямо у залі суду. Тобто у залі суду вас можуть звільнити, це теж можливо. Крім того, ви можете звертатися у ДБР, тобто Державне бюро розслідувань, яке проводить досудове розслідування стосовно поліції, стосовно тих же самих військових про кримінальні всякі злочини, порушення, до уповноваженого по правам людини Верховної Ради України, прокуратуру. Навіть можна звертатися до Європейського суду з прав людини. Але про це зараз я не буду казати, тому що це окрема тема. Підписуйтесь, щоб бути у курсі. Але ви скажете, ну це все не працює, у нас вже змінили закон, слухайте, там всі розтрубили по всіх цих телебаченню, у Ютубі і так далі. Про те, що все змінилося. Друзі, нічого не змінилося. Щодо цих нібито змін, то поки їх немає.
Поки додаткових повноважень на затримання військовозобов'язаних для співробітників ТЦК не встановлено. І я думаю, що насправді вони і не будуть такі зміни. Ну, подивимось. Звісно, що ваші дані при цьому можуть бути внесені в єдиний реєстр військовозобов'язаних. Але, звісно, в тому разі, якщо вам вручать якісь документи, ну, цю повістку, і вони внесуть, наприклад, дані про це у свій єдиний реєстр військовозобов'язаних, оберіг, чи як там вони його назвуть, то тоді це може дійсно бути проблемою, тому що інші особи, які будуть вас затримувати, вони, якщо будуть мати доступ до цього реєстру, зможуть вам це якось пред'явити. Але взагалі-то щодо існування такого реєстру, його дії, правомірності взагалі його ведення, нам ще належить стикнутися, розібратися і подивитися, як на практиці це буде застосовуватись. Думаю, що це буде ще такий квест. Тому я думаю, що так от просто у них все це не пройде. Тому, друзі, захищайтеся, не будьте пасивними. Хто знає закон та свої права, той має волю і можливості. А хто думає, що це все неможливо, що у нас не діють закони, ці люди стали жертвами пропаганди, яка саме і добивається того, щоб ви так думали, щоб ви, як маса взагалі-то, думали про те, що нічого не можна добитися. Ну, взагалі, неможливо. Корупція, хабарі. Якщо не заплатиш грошей, то нічого питання не вирішиш. Це неправда, тому що у нас насамперед вони діють, ці закони, діє Конституція, і ви ну, взагалі-то можете відстояти свої права. Хтось там каже, гребуть всіх інвалідів, багатодітних і так далі. Це гребуть, так, але ж, якщо людина не може відстояти свої права, вона не може себе захистити. Тому використовуйте надану вам Конституцію, законні права, і все буде добре. До речі, у мене є авторський курс з особистої правової безпеки, тобто щодо самозахисту. У цьому курсі я, зокрема, даю інформацію, і у мене є окрема лекція щодо самозахисту при затриманнях ТЦК, поліції або будь-кого. Отже, якщо ви хочете отримати оцей курс, напишіть, будь ласка, мені на електронну пошту, зазначену у мене на сайті, або знайдіть мене у інтернеті. Це дуже легко. Ви можете просто у Гуглі, там іншому пошуковому цьому системі пошуковій знайти і написати «Євсютін». Авторський курс, який я розробив ще той рік.
І цей курс, він саме щодо особистої правової безпеки, тобто яким чином захищатися при незаконних затриманнях взагалі, про право, як взагалі діє система захисту, як самостійно подавати скарги через електронний суд і таке інше. Отже, якщо ви хочете отримати цей курс, напишіть, будь ласка, мені на електронну пошту, зазначену на моєму сайті. Мій сайт знайти дуже легко. Ви просто можете написати у гуглі моє прізвище, це YEVSIUTIN, і зразу знайдете масу сайтів і мій сайт особистий, в якому є контакти. І у цьому сайті ви можете знайти мою електронну пошту і написати мені. Також інформація є у всіх мережах, соціальних мережах, де я зареєстрований. А я зареєстрований у всіх соціальних мережах, які тільки доступні. Тому, друзі, шукайте, знаходьте, пишіть мені на електронну пошту «Хочу на курс». І ви отримаєте всю необхідну інформацію. Будь ласка, використовуйте це, якщо ви дійсно хочете себе захистити. Тому що не зрозуміло, що буде у майбутнього, чи будуть у вас кошти взагалі на адвоката. А якщо у вас буде знання, то ви самі в будь-який час можете вже захистити
і поновити свої права.